Добрий день! Мене звати Галина. Ви на моєму каналі Дитя Природи. Я з Харкова, але зараз працюю садівницею в Варшаві і маю таку нагоду бувати в різних садочках і тому маю таку можливість показати вам різні композиції.
Ось сьогодні подивимося декілька клумбочок, над якими працювали дизайнери. Це такі люди з професійною освітою створювали ці клумби. Ми з вами будемо розглядати, навчатись, ну і просто отримувати задоволення. Як гусінь, бачите, із рослинок такий паровозик, довга-довга така гусениця. Ось, бачите, тут і головочка, і туди пішло тіло. Із чого ж вона складається? Давайте роздивимось. Це в нас барбарис, кіпарисовики, знов барбарис стрижений, бачите, так от такою тумбочкою, квадратиком. Це така туйка, барбарис, пухороплідник, дуже гарно застрижений. О, бачу, його часто стрижуть, щоб він був такий не рихлий, а збитий. Оця туйчка так зовсім-зовсім щільна. І наступна. Бачите, контраст кольорів: зелена, а поруч жовта. Далі йде на контрасті темний пухороплідник. Це знов темна рослинка. Не впізнаю, хто це такий. Хто це такий? Це в нас кізільник, так? І знов туєчка, і знов контрастна туя, і поруч вейгела.
Ви зрозуміли.
Ось вона на осінь. У нас зараз 2 жовтня. Вона трошки навіть вирішила проквітувати. Ось, полюбуємось на квіточки. Ну, все це потребує стрижечки гарної, не один раз за сезон, але цікаво. Трошки догляду, трошки піклування і маємо таку стильну реч.
Ось іще одна гусінь, тут їх наробили багато. Так, приклали своє мистецтво, уміння, творчість. Зробили такі цікаві споруди з рослинок. А поруч у нас йде гортензія. Вона з мене ростом. Ну, хто там знається на гортензіях? Мені здається, це Ваніла Фрайс. Ну, я ж не впевнена, я в них не дуже розуміюсь. Ось прикладу руку свою. Бачите, шапки такі високі, прямо стоячі, не завалюються. Ну, декілька там завалилось, але в цілому, які вони напружені, стійкі, гарні. І шапки величезні. Багато, масив такий щедрий. Чимсь вони їх кормлять, <laughs> мабуть, здобрюють, щоб вони такі були. Ось бачите, в мене в екран на планшет не поміщається. Такі здоровезні. Ось в цьому місці ще один сорт гортензій. Ця вже трошки заразовилась. Ну, кількість шапок вражає. Просто вражає. Бачите, нема листячка зовсім, одні шапочки. Розкошна. Ой, яка природна краса тільки. Ну от, не змогла пройти мимо вейгели квітучої. Ось такі квіточки. Восени це друге квітіння. Воно вже не таке розкішне, як весною, але ж все ж таки заслуговує на наші аплодисменти. Фоном тут є така плететься, я так думаю, що це горець. Бачите, така ліана. Вона теж трошки з бутончиками, які ще не розпустились. Ну, така композиція тут.
Тут падуб стриженим масивом. Та хотіла вам трошки ягідок показати, який він нарядний з ягідками на восени. Ну і листячко таке цікаве, гостреньке, різне, жорстке таке, глянцеве, блищить. Отакий масив величенький. Бачите, намагається нас вразити, в нього це виходить, чесно кажучи. Отаке яскраве осіннє, в нього такий вигляд. Ех, сонечко трошки мені не дає нормальну картинку вам показати. Ну, все ж таки ви, я думаю, зрозумієте. От такі колосочки пенісетума на вітерочку у нас колишуться. Такі колір в них чудовий, бордовий шоколад. Так. І підтримую цю кольорову гаму тут попереду спирея. Теж закольорувалась такий
Кізільник.
бордово-коричневий. Ну, зараз на осінь багато чого маємо з ягідками. Це додатковий такий ефект. О, очі мої очі впитують цю красу. Такий це височенький. Буває кізільник ґрунтопокрівний, а цей в нас заввишки, ну, більше метра, 1,50 м десь. Стіночка дерну, чи це сиберика, чи це елеганс. Вона в нас перетіка у струмочок. Зараз я вам покажу. Витіка водичка і вниз по камінчикам журчить водичка біля злаків, вниз скочується по камінчикам, завертає і потекла далі.
Полюбляють дизайнери тут анемону. Ну, мабуть, вона невибаглива, розкішна рослинка, такі тендітні квіточки поруч з гортензією. Це така компанія досить часто тут. Отак. Гортензія та дерен як фон. Ну, полюбляють тут використовувати такі рослинки, які невибагливі, які завжди гарні. Стрижечку тільки полюбляють. Ось таке стіна величезна з такого чуда. Тут він має такий контрастний кордон з пухороплідником. Далі пішов. От так. Вирві очі називається. Перепад такий. Ну що ж, будемо завершувати нашу сьогоднішню подорож на такому спаласі осінньому клені. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже, добрі люди. До побачення.